9 ранку в Україні, на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. 17-річна дівчина загинула на Харківщині цієї ночі. Ворог завдав ракетних ударів по місту Берестин, бив по критичній інфраструктурі. Більше подробиць дізнаємось від нашої кореспондентки Світлани Шекери. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю тебе. Тож, яку інформацію маєш, розповідай, будь ласка.
Вітаю, Анастасія. Так, неспокійна ніч була на Харківщині. Росіяни били по місту Берестин. Загалом завдали дві хвилі ракетних ударів. Одразу після опівночі стало відомо про 9 постраждалих, серед них 16-річний хлопець. А ближче до другої ночі стало відомо, що від отриманих травм померла в лікарні 17-річна дівчина. Загалом в лікарні опинилося 7 людей із вибуховими травмами. І ще у двох констатували гостру реакцію на стрес. Треба сказати, що Берестин – це на Харківщині таке тилове місто, воно знаходиться подалі від лінії фронту, на межі із Полтавською областю, тож такі удари дуже болючі. Як повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації, вже зранку в Берестині досить суттєві руйнування. Там пошкоджено один багатоквартирний будинок, пошкоджено два приватні будинки, 4 адміністративні будівлі і під ударом опинилася критична інфраструктура, зокрема пошкоджені електромережі, а також пошкоджена залізнична інфраструктура. Цієї ночі безпілотниками росіяни атакували Ізюмщину. Це вже котру ніч поспіль вони атакують безпілотниками Ізюмський район. Цього разу у селі Котівка постраждала жінка. Безпілотник поцілив біля її приватного будинку, там зайнялася пожежа, рятувальники її загасили. І цієї ночі знову була під ударом Лозова, у Лозовій пошкоджено залізницю. І це всі новини на цю хвилину, Анастасія.
Дякую, колего. Наша кореспондентка Світлана Шекера розповіла про безпекову ситуацію на Харківщині. Місто Дніпро вночі масово атакували російські ударні дрони. Постраждали двоє людей – 59-річна жінка та 67-річний чоловік, госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Як повідомляє тимчасовий керівник обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко, унаслідок атаки у місті виникли одразу декілька пожеж. Пошкоджені транспортне та приватне підприємства, СТО, магазини, кіоски, заклад громадського харчування, інфраструктура. Понівечені також 6 багатоквартирних будинків, гаражі та понад 20 автівок. Ще 3 машини знищені. Також через атаку пошкоджено будівлю наших колег із редакції «Суспільне Дніпро» та Українського радіо Дніпра. У приміщеннях сталася пожежа, повилітали вікна та двері, пошкоджено перекриття будівлі і дах. Працівників у редакції під час атаки не було.
Дісталося і залізничній інфраструктурі Дніпра. Як повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення Олексій Кулеба, десятки шахедів поцілили у приміське депо, яке обслуговує пасажирські електропоїзди. За час війни росіяни вже вдруге масово б'ють по ньому. Суттєво пошкоджений основний ремонтний цех, зазнав руйнувань вокзал у Дніпрі. Вже розпочато розбір завалів. Пасажири та бригади потягів не постраждали, бо під час атаки перебували в укритті. Вибуховою хвилею вибиті декілька вікон у вагонах та на вокзалі. Також ворог завдав ударів по низці залізничних станцій на Харківщині. У Берестині травмовано залізничника. 101 ворожий безпілотник збили наші захисники під час нічної атаки росіян. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, ворог атакував чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М» із Ростовської та Воронезької областей і запустив по Україні 114 шахедів, ГРБР та дронів інших типів. Зафіксовано влучання 4 ракет та 13 шахедів на 15 локаціях. Також падіння уламків збитих дронів на двох локаціях. Невідомі дрони атакували Зуївську ТЕЦ та Старобешівську ТЕС в окупованій частині Донеччини. Про це повідомила окупаційна влада. Місцеві жителі у соцмережах пишуть, що атака почалася близько опівночі. Безпілотники фіксували над кількома містами. Судячи з кадрів очевидців, у районі Зуївської ТЕЦ спалахнула пожежа. Без світла чимало населених пунктів, зокрема Донецьк, Макіївка, Іловайськ. Нагадаю, у ніч на 17 листопада на окупованій частині Донеччині теж стався блекаут після атаки дронів. Без світла були Донецьк, Ясинувата, частково Макіївка, Горлівка та Єнакієве. Президент Володимир Зеленський зустрівся з французькими рибалками, які забезпечують українські міста антидроновими сітками. Це асоціація «Кернік Солідаріте» і Національний комітет рибалок Британії та Франції. Розмова відбулася у посольстві України у Франції під час візиту Зеленського до цієї країни. Президент розповів, що нещодавно був у Херсоні, на Запоріжжі та на сході України, де сітки, які передали асоціація та комітет, допомагають захищати людей від дронів. Завдяки французьким рибалкам вдалося створити 200 кілометрів безпекових та логістичних маршрутів. Вони зі свого боку запевнили, що допомагатимуть українцям стільки, скільки буде потрібно. На знак вдячності Зеленський подарував рибалкам годинники, а вони йому рибальський фірмовий жилет.
Я хотів би вам сказати, що для мене однаково було сьогодні подякувати людям, які роблять системи ППО, і звичайним людям, але надзвичайним, як я сказав, з надзвичайним баченням і теплом, які так нас підтримують, і вам, і рибалкам, а дійсно, дійсно допомагають.
Нагадаю, під час візиту у Францію президенти Володимир Зеленський та Еммануель Макрон підписали велику угоду про співпрацю в оборонній галузі. Це відбулося на військово-повітряній базі у місті Веллізі-Вілакубле. Декларація про наміри дає Україні змогу придбати французьке військове обладнання. Передусім йдеться про 100 літаків «Рафаль F4» до 2035 року, системи ППО СЕМП-Т, радари до систем ППО, ракети класу повітря-повітря та авіабомби. Також передбачена можливість передачі технологій і спільного виробництва літаків із локалізацією в Україні. Крім того, Україна та Франція спільно вироблятимуть дрони-перехоплювачі і працюватимуть над розвитком критичних технологій і компонентів, які можуть бути інтегровані в українські безпілотники. Спільні проєкти української та французької оборонних галузей запустять уже цього року. Бельгійська влада придбала у латвійської компанії дрони-перехоплювачі після серії інцидентів з безпілотниками. Про це заявив міністр оборони Бельгії Тео Франкен. Він підписав у Ризі угоду з латвійською компанією Origin Robotics про купівлю автономних дронів «Blaze», які за кілька тижнів Бельгія залучатиме для виявлення і знищення ворожих безпілотників. Початково Брюссель витратив на це 50 мільйонів євро. Загалом у більший пакет протидронового захисту з використанням новітніх радарних систем і розширених можливостей глушіння планують інвестувати 500 мільйонів євро. Нагадаю, невідомі дрони бачили на початку листопада у Бельгії над авіабазою Кляйне-Брогель у місті Пер, де зберігається американська ядерна зброя. Тоді ж аеропорт Брюсселю тричі за тиждень зупиняв роботу через невстановлені БПЛА. Оновлений випуск новин готуємо на 9:30, а за мить до кермування марафоном повертається Анна Каменєва.